Вітаю на каналі сервісного центру A-Game Kyiv, сервіс професійного ремонту та продажу ігрових ноутбуків. У нас в продажу з'являється ще один ігровий ноутбук. Це у нас велика сімнадцятидюймова модель HP Omen, серія сімнадцять C B, а конкретно ця модель це Omen сімнадцять C B десять десять C A. Модель досить сучасна. Давайте по характеристиках одразу. Чому? По-перше, процесор, який встановлений в цьому ноутбуці, це в нас десяте покоління повноцінного і сьомого процесора Intel i сім десять сімсот п'ятдесят H. Дуже потужний процесор. Детальні характеристики ви зможете побачити за посиланням в описі до цього відео у нас на сайті. Якщо не помиляюсь, аж до п'яти гігагерц розгон там в цьому ноутбуці по частотах, ну, тобто кількість ядер і потоків, все це ви зможете побачити там. Потужний процесор дуже. Далі. Повноцінна відеокарта R T X двадцять сімдесят. Ну, тобто в цьому ноутбуці навіть не реалізована конфігурація роботи на вбудованій відеокарті Intel. Я так собі гадаю, що це зроблено саме через те, що ноутбук досить великий, сімнадцять дюймів, досить важкий, ну, через те, що розміри і взагалі, скажімо, компоненти. Тому виробник не позиці-, не, не позиціонував цей ноутбук як той, що треба буде використовувати з собою в дорозі і використовувати функцію енергозбереження. Тобто цей ноутбук одразу спроєктований з самого початку як ноутбук, який буде працювати десь за якимось робочим столом на максимальній потужності, яку він буде видавати, звісно, як і всі ігрові ноутбуки, тільки при роботі від блока живлення, який, до речі, тут дуже потужний. В, серед Hewlett Packard це один з найпотужніших блоків живлення, тобто в такій конфігурації потужній, це дуже потужна конфігурація ноутбука. Звісно, потрібно і багато енергії для того, щоб її живити. Тож, повноцінний потужний десять сімсот п'ятдесят H, повноцінна дискретна R T X двадцять сімдесят, вісім гігабайт, до речі, відеопам'яті йде в цій відеокарті, двісті п'ятдесят шість біт шина, ну тобто це можна сказати, що найбільший стандарт серед відеокарт. Є, звісно, вже тридцята серія, ну але ж це у нас сучасні, вже надсучасні тридцяті, це двадцята, двадцята вона ще не застаріла, це до, дуже потужна відеокарта. Далі йдемо. В ноутбуці встановлений диск новий, як бачимо, відпрацював всього двадцять дві години, чотириста тридцять один гігабайт всього лише інформації було записано. Диск ес ес ді Intel обсягом на п'ятсот дванадцять, ну але ж реальних там, якщо правильно все перераховувати, бачите, чотириста сімдесят шість і дев'ять гігабайт йде в цьому диску. сто відсотків показники. Ну, тобто диски самі швидкі, які встановлювалися в цих ноутбуках, самим швидким стандартом. Ми завжди так робимо для того, щоб ці потужні машини не було вузьким вузьким містом те, що в них будуть там, наприклад, дуже повільні диски. Тобто диски, тому ми і встановлюємо саме на цьому швидкому інтерфейсі. Так, батарея має, як бачимо, тринадцять відсотків зносу. Буде в нас скріншот на сайті, знову ж таки, за посиланням, яке буде в описі, де буде видно, скільки він відпрацював цьому від цієї батареї в режимі перегляду фільмів автономно. Але ж, забігаючи знову ж таки наперед, завдяки тому, що тут не реалізована робота на вбудованій в Intel відеокарті, а буде працювати в будь-якому разі R T X двадцять сімдесят, яка, ну, вона споживає значно більше енергії, ніж Intel відеокарта, тому я тут не думаю, що будуть дуже великі, великі сроки роботи від батареї. Я так вважаю, що десь приблизно до трьох годин він має працювати, але ж ви все це побачите вже на скріншотах у нас на сайті. Для того, щоб, знову ж таки, оперативна пам'ять не була вузьким містом в цьому ноутбуці, тут встановлено дві планки по вісім гігабайт, тобто ми отримали завдяки цьому загальний об'єм в шістнадцять гігабайт оперативної пам'яті, ще й отримали п'ятнадцять відсотків за рахунок двохканального режиму. Пам'ять оперативна, звісно, ді ді ар чотири, пі сі чотири три двісті, ну, тобто ті, які встановлюються саме з десятими вже поколіннями, саме швидка, найшвид-, найшвидк-, найшвидша пам'ять, яка встановлювалася з десятим поколінням. Так, ну давайте, можливо, одразу я запущу тести, щоб ми побачили вже, що працює відеокарта. Так, запрацював у нас тест, бачимо R T X двадцять сімдесят, шалена кількість там за, за триста кадрів. До речі, ноутбук не дуже сильно гріється в максимальному навантаженні, я його тестував. Ну, звісно, все тут перезбиралось, з-, все чисте, система охолодження з новою термопастою, він не дуже гріється, тому навіть в максимальному навантаженні можна ноутбуком користуватись нормально, без проблем. Ноутбук, до речі, до нас приїхав робочим. <clears throat> Так вийшло. Як з'ясувалось, ми в нього тільки встановлювали ес ес ді, систему та робили профілактику. Тобто замінили там, як, як я сказав, вже термопасту, термоінтерфейси. Ми користуємось тільки якісними, вже перевіреними часом. Все це ми вміємо правильно збирати, тому і досягаємо завжди такого результату. Давайте по зовнішньому вигляду. Ну, зовнішній вигляд у нього дуже гарний. Тут можна, ну, не, теж небагато слідів експлуатації, типу, можна побачити по самому ноутбуку, він цілий. Ну, тобто можна подивитись по кутах.
Що кути не биті, як я дивився в інтернеті, є викладені такі ноутбуки, які вже від користування там з, зі збитими кутами. Це тільки кути там збиті, а що там всередині взагалі невідомо. А, так, давайте одразу по топ-кейсу. Топ-кейс майже не має слідів використання. Те ж саме можемо побачити і на кнопках, тому що, по-перше, топ-кейс металевий, дуже приємний на, на дотик, такий стильний, досить стильне рішення. Ну і по самій клавіатурі можна побачити, що ноутбуком користувались недовго. До речі, клавіатура, як бачите, має підсвічування різнокольорове. Вимикається воно, вмикається окремо. Так, давайте по портах. З портами у нас така ситуація. Тут роз'єм для підключення блока живлення. Стандартний сім міліметрів з іголкою всередині. Блок живлення, як я сказав, вже самий потужний, двісті тридцять ват. Ну, до речі, Hewlett зміг пакувати ці двісті тридцять ват в новій генерації ноутбуків, такий більш компактний блок живлення. Мені він дуже подобається в порівнянні з старими блоками живлення Hewlett Packard двохсот тридцяти ватними, які були, ну це ж максимальної потужності. Вони були значно більшими, такі здоровенні кирпичі, ну тобто цеглина така була здоровенна. Так, а щодо кабеля живлення, він у нас одразу ми надаємо в комплекті під нашу розетку одразу, щоб можна було без проблем користуватися. Так, далі по портах. Повноцінна мережа LAN. Далі H D M I порт для підключення зовнішнього монітора. Так, тут у нас починаються вже якісь порти. Це в нас DisplayPort, я так гадаю. Так. Тобто можна сказати, що в цього ноутбука і набір портів розширений, тобто, ну, можна в порівнянні з док-станцією навіть його порівняти. Бачимо DisplayPort, ну, для підключення, наприклад, таких пристроїв, як окуляри віртуальної реальності. Далі два порта ю ес бі два нуль три нуль високошвидкісні. Далі маємо, ну, навіть тут позначка Thunderbolt в нас стоїть. Треба перевіряти, чи має всі повністю функції цей порт саме відповідно до стандарту Thunderbolt, але все можливо. Якщо є ця позначка, якщо є пристрої, які ви хочете сюди підключити, все це ви можете перевірити, має, має працювати. Далі в нас три з половиною дюйми роз'єм для підключення навушників, далі ще є окремо три з половиною для підключення мікрофона. З цієї сторони ми маємо ще ес ді card reader для карточок ес ді, ще один порт ю ес бі два нуль три нуль високошвидкісний отвір для відведення гарячого повітря. На задній частині, якщо я не помиляюсь, нічого в нас немає. Ні, у нас тут тільки отвори для відведення повітря. Ну, тут бачите, така конструкція кришки, при відкриванні вона перекриває задню частину, тому виробник не розмістив там жодного порту. Хоча в порівнянні, наприклад, як це зроблено в Lenovo, Вартувало б, як на мене. Дуже зручно, коли в ноутбуці є в задній частині якісь порти. Тож, як на мене, набір портів розширений, є DisplayPort, є Thunderbolt, ну має бути U S B Type-C, U S B є по обидві сторони ноутбука, користувати зручно. Тому, скажімо, комусь в використанні, я так думаю, що він виконає багато завдань. Давайте по екрану. Екран у нас тут сімнадцять і три дюйми, як я вже сказав, стандарт у нас тут іде. Так, хто тут? H V A у нас йде вісімсот до одного контраст, сто сорок чотири герци. сто сорок чотири герци частота оновлення, дев'яносто шість відсотків ес ер ге бе. Ну, тобто майже ну, не вистачило чотирьох відсотків до ста охоплення кольорової палітри, яка використовується саме в операційній системі. Ну, тобто буде приємно користуватись такою, таким екраном, бачити кути огляду дуже, дуже великі. Ну, проблем з самою матрицею не було, <clears throat> чи якихось плям, чи чогось. Так, далі є камера. Веб-камера в ноутбуці для тих, кого це цікавить. Далі давайте щодо стану. Значить, з дефектів, які є по зовнішньому вигляду, є на кришці, бачите, деякі подряпини. Ну, такі навіть ось з цієї сторони не маленькі. Ось тут ще є декілька. Але в цілому, якщо дивитись на всю кришку матриці, вона в дуже непоганому стані. Тож не можна сказати, що вона тут дуже заюзана якась чи щось в цьому роді. Так. Якщо у вас є якісь запитання щодо цього омену, як завжди, ось цей номер телефону, Telegram, Viber, можна запитувати, бо в телефонному режимі не завжди це можна зробити, не завжди це зручно. Далі, якщо ви в Києві знаходитеся, ви можете приїхати подивитись його своїми очима в нас в сервісному центрі на Подолі, але якщо ви знаходитесь навіть в іншому місті, також без проблем його можна замовити. Передоплат за сам ноутбук ми не беремо, треба буде передоплатити тільки доставку його триста гривень. На залишок суми ноутбук поїде до вас накладеним платежем. В себе на відділенні ви зможете його підключити до блока живлення, бо одразу буде кабель, буде блок, одразу встановлена операційна система, активована цифрова ліцензія, яка знаходиться в біосі. Як бачите, є всі драйвери, тобто можна буде перевірити, батарея буде заряджена, до речі, можна буде перевірити роботу будь-яких портів, перевірити в режимі максимального навантаження, подивитись на температури, весь софт необхідний тестовий є на робочому столі, навіть можна з собою буде не брати якісь додаткові програми, все це можна, ви зможете перевірити, отримавши цей ноутбук від нашого сервісного центру. Якщо будуть запитання, знову ж таки, задати за цим номером телефону.
І отримати вже, впевнившись, що все в порядку, отримати цей ноутбук, стати його власником. На ноутбук, як і на блок живлення, тобто на весь комплект, який ви будете купляти, ми надаємо гарантію шість місяців. Гарантія в нас йде за стікером, який знаходиться на нижній частині корпусу, тобто внутрь, всередину, вибачте, лазити вже буде не можна. Тому якщо є якісь у вас побажання щодо зміни компонентів, тобто більший диск, наприклад, ем два стандарту ен ві ем і, або ще один диск можна доставити в цей ноутбук, або можна збільшити обсяг оперативної пам'яті, наприклад, поставити дві планки по шістнадцять, тобто отримати тридцять два замість шістнадцяти. Все це треба оговорювати заздалегідь, щоб ми це зробили, ці зміни, поставили ці компоненти, відкоригували вартість згідно цих змін. Відповідно, він їхав вже в, в, той конф-, в тій конфігурації, які, яка вам буде потрібна, з тою, цією вартістю, яка відповідає цій конфігурації. Щоб ви все перевірили, знову ж таки змогли заплатити, стати його власником. До речі, ноутбук у нас йде з цією системою десяткою, вона нова, тут нема ніяких проблем, не встановлено ніяких зайвих програм. Ми не радимо оновлюватись на одинадцяту Windows, тому що вже було помічено, виникають проблеми якогось там несумісності з прошивкою BIOS, з використанням ноутбука в режимі сна і так далі, тому подібне. Тому краще не оновлюватись на одинадцяту, принаймні ще деякий час. Ну і знову ж таки, гарантійні якісь проблеми, якщо вони виникнуть з цим ноутбуком, що в нашому сервісному центрі буває дуже рідко, вони будуть прийматися тільки якщо ці проблеми є на десятці. Якщо ви встановили одинадцятку і з чимось стикнулись, вам доведеться знову ж таки повертатись до десятки з усіма драйверами. Якщо ця проблема залишиться, тоді вже звертатись за нас, до нас за гарантією. Тому ми рекомендуємо спочатку покористуватись гарантійний термін на десятці, перевірити, що все в порядку. Потім, якщо вам вже стало нецікаво, нецікава гарантія, стало цікаво поекспериментувати з цим ноутбуком, ви можете встановлювати все, що завгодно, відкривати його, компоненти інші встановлювати. Якщо будуть якісь проблеми, тоді звертатись до нас за платними ремонтами. Звісно, на наші ноутбуки, які купляли, куплялись в нашому сервісному центрі, ми надаємо ще знижки, ті, які не отримують люди, які не купляли свій ноутбук у нас. Тож, ось такий Omen сімнадцять C B десять десять C A, сучасний, потужний, ай сім десяте покоління, повноцінний R T X двадцять сімдесят з вісьмома гігабайтами відеопам'яті, двісті п'ятдесятишестибітною шиною, шістнадцятьма гігабайтами вісім плюс вісім в двохканальному режимі оперативної пам'яті ді ді ар чотири, на новому диску швидкому чотириста сімдесят шість і дев'ять реальний гігабайт обсягу ес ес ді ен ві ем і пі сі ай Express. Ось такий чудовий ноутбук сімнадцять і три дюйма HP Omen в нас в сервісному центрі A-Game Kyiv. Звертайтесь. Дякую вам за перегляд. До побачення.